Мої вітання усім, в ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. Сьогодні двадцять четверте липня. Цього дня народилися такі відомі українські діячі, як художник Федір Шевченко, поет і перекладач Василь Мисик і дружина Івана Франка Ольга. Також вшановується пам'ять нашого уславленого земляка, поета-академіка Максима Рильського, який помер п'ятдесят років тому. А ще цього дня розпочався похід флотилії гетьмана Дорошенка в Керченську протоку. А за православним календарем сьогодні День святої рівноапостольної княгині Ольги, з якою тісно пов'язана історія древнього Коростеня. Громада продовжує обговорювати головну подію вчорашнього дня – представлення нового голови Житомирської обласної державної адміністрації Сергія Машковського. На церемонії побували і наші журналісти.
двадцять другого липня президент України Петро Порошенко підписав указ про звільнення Сидора Кізіна з посади голови Житомирської облдержадміністрації та призначив на цю посаду Сергія Машковського. Сидір Кізін подякував громаді за співпрацю та побажав новопризначеному керівнику області успіхів у відповідальній роботі.
Я хочу побажати ново, новопризначеному керівнику Сергію Машковському успіхів на цій роботі, важливій, відповідальній. Хочу від щирого серця, е, знаю, що вам буде нелегко. Дуже сподіваюся, що ті зміни, які зроблені, що вони вже є незворотніми. Зараз уже не те суспільство, яке дасть можливість зробити реванш. Знаю, що ви людина молода, з новими поглядами. Думаю, що вам вистачить енергії, сил, рішучості продовжити ті зміни, які започатковані. Ну а Житомирщині, яку ми не полишаємо, відповідальність за яку ми продовжуємо нести і будемо допомагати всіма силами, всім тим добрим справам, які тут будуть відбуватися, Житомирщині хочу побажати миру і процвітання.
Новопризначений тридцятичотирирічний голова облдержадміністрації Сергій Машковський позиціонує себе менеджером, нанятим територіальною громадою та президентом України.
Які люди повинні прийти, це перш за все професійні.
Тому новий очільник області розповів про першочергові завдання, які виконуватиме вже від сьогодні.
І головним завданням це є подолання корупції.
Починаючи від найменшого села, міста по всій країні. Ми повинні в цьому прагненні бути єдиними. Ми повинні об'єднатися як громада і прикласти всіх зусиль. Тільки тоді ми зможемо зупинити корупцію. Пропоную почати з інформування суспільства, з діалогу з населенням. Ми плануємо по всій області розмістити рекламні щити з номерами телефонів контактного центру, який працює в облдержадміністрації. Я особисто буду контролювати роботу цього центру. Всі мешканці області можуть дзвонити і сообщать по, за всі прояви корупції. Реакція буде миттєвою і жорсткою. Це я обіцяю.
Перший заступник глави адміністрації президента України Геннадій Зубко подякував колишньому керівнику області Сидору Кізіну за працю та вручив посвідчення новообраному голові облдержадміністрації Сергію Машковському.
І виконувати свій громадський обов'язок.
Геннадій Зубко також повідомив, що з очільників усіх областей України формуватиметься надійна команда, яка буде працювати на благо нашої держави.
Тому я стану держави, який нам дозволяє сьогодні бути незалежними. Посвідчення, яке я йому передаю, це тільки посвідчення того, що він взяв на себе дуже важкий груз і відповідальність. І разом з цим посвідченням, тримайтеся, Олексій. Разом з цим, з цим посвідченням я би хотів би взагалі подарувати, щоб він повісив в своєму кабінеті, так, в першу чергу портрети тих хлопців, які почали цей рух до децентралізації, до демократії і до того стану держави, який нам дозволяє сьогодні бути незалежними.
Дякую. Обов'язково.
Після представлення нового очільника області відбулася прес-конференція для представників засобів масової інформації, під час якої Сергій Машковський запевнив, що за крісло не тримається і не сприймає своє призначення як нагороду.
І саме це перший показник буде вашої праці.
І до подій на сході України стисло про останні події тенденції. Вчора українські воїни визволили від терористів на Донеччині населені пункти Карлівку, Нетайлове і Первомайське. Після важких боїв наші військові вибили сепаратистів з міста Лисичанська. Серед затриманих у Луганську бойовиків більшість громадяни Росії, в тому числі росіяни, чеченці та осетини. Попри трагедію з авіалайнером «Боїнг сімсот сімдесят сім», Росія продовжує постачати терористам зброю. За допомогою новітньої російської зброї збиті два українські штурмовики Су двадцять п'ять. Наші льотчики капітулювалися і вціліли. У Луганську знову перебої з електропостачанням. Натомість у визволеному від бойовиків Слов'янську триває відновлення системи життєзабезпечення громадян. Вчора на схід у складі зведеного загону вирушили двісті працівників міліції Житомирщини. Наші хлопці замінять колег, які відпрацювали свою вахту на підтримці громадського порядку і повертаються додому живі і здорові.
Сьогодні Житомир прощається з героєм-земляком, двадцятирічним десантником дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади Артуром Пушанком. В останню путь його з почестями проведуть на військовому кладовищі на Смолянці. Початок траурної церемонії о дванадцятій годині. Нагадаю, що чисельність Небесної Сотні тих воїнів із Житомирщини, які загинули смертю хоробрих у боях із терористами, за останні дні зросла до тридцяти трьох. Слава героям! Житомирщина продовжує підтримувати поранених українських воїнів. Серед них і двадцятирічний десантник Юрій Весельський. Попри те, що йому ампутували ногу, він та його родина тримаються мужньо і вірять у допомогу добрих людей. Номер картки його мами Косової Оксани Степанівни у Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири двадцять одинадцять дев'яносто вісім нуль п'ять сімдесят чотири, на яку можна перераховувати вашу благодійну пожертву. Допоможімо герою! Житомир вже звик до публічних акцій громадськості, але вчорашній мітинг біля приміщення обласної ради був особливим. Житомиряни підтримали всеукраїнський масовий проект «Людина понад усе», який пропонує введення в Україні погодинної оплати праці і підняття мінімальної заробітної плати до чотирьох тисяч двохсот гривень на місяць. Аналогічні мітинги, до речі, пройшли також у Києві, Одесі та інших містах. Подробиці у репортажі.
Погодинна оплата праці і власне зростання розміру оплати – це головні вимоги, які на мітингу оприлюднили активісти Ліберальної партії України. Варто зазначити, що перші кроки вже зроблені на всеукраїнському рівні.
Настав час, коли потрібно це питання вирішувати. Сьогодні до Верховної Ради подано законопроект сорок вісім сорок два Михайла Володимировича Опанасенка, голови Ліберальної партії України, який хоче підняти заробітну плату втричі, мінімальну заробітну плату, і ввести погодинну оплату заробітної плати.
Мітинг у Житомирі згуртував громадян різного віку та соціальних статусів. Люди прийшли на головний майдан міста, аби засвідчити свою активну громадську позицію і бути почутими обласною владою.
Звісно, актуально.
А як, як з дитиною прожити на ту зарплату, яку дають, чи, чи виплати? От мене на дитину виплати триста вісімдесят п'ять гривень. Я можу прожити за них?
Пішла на мітинг, щоб боротися за справедливість, щоб у нашій країні було мирне небо, щоб наші дітки не помирали там на, на сході, щоб на, на нас звернули увагу як на людей. Ми хочемо працювати, жити під чистим небом, щоб наші діти в школу ходили мирно, щоб ми не боялись дитину повезти на море.
Підтримку такому мітингу висловили і відомі в області активісти, які переконані, змінювати соціальну ситуацію на краще слід маленькими поступовими кроками та рішучими діями.
Треба, щоб держава опікувалась і нами, тому що у нас і діти, і старі, і переселенці. Ми з свого кармана витаскуємо цю гривню і ділимось. Хай держава і з нами поділиться. Тому я за цей законопроект.
Активісти наголошують, підвищення заробітної плати має стати основним завданням держави, а принцип «людина понад усе» – змістом нової політики.
І насамкінець ще три резонансні моменти. Вчора Житомирський лікеро-горілчаний завод отримав нового керівника. Це Роман Нікон, який досі працював у Чуднові. Сьогодні ж Верховна Рада України може розпустити коаліцію, а суд заборонити компартію. Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, він буде розміщений сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Я всім бажаю гарного і приємного дня, лише позитивних новин. Дякую, що дивитесь нас. До зустрічі у прямих ефірах.